Засідання виконкому розпочали з розгляду питання про роботу навчальних закладів громади на 2023-2024 навчальний рік.
Організації освітнього процесу та збереження життя дітей, тобто перевищення є наповнюваності.
Заступниця начальника управління освіти доповіла про проведену роботу щодо підготовки закладів та організацію
Які розташовані на наших дачних масивах.
Всеукраїнський проект «Інтелект України».
навчання для усіх груп школярів.
У новому навчальному році формування мережі закладів загальної середньої освіти, дошкільної та позашкільної освіти здійснювалося з урахуванням стратегічних завдань щодо реформування системи освіти, демографічної, соціально-економічної ситуації, затверджених планових показників та умов воєнного стану. І було спрямовано на забезпечення оптимальних умов функціонування усіх закладів освіти та реалізацію права дітей щодо максимального задоволення їхніх освітніх і культурних потреб.
Члени виконкому обговорили надання компенсацій за допомогою сервісу «єВідновлення» за пошкоджені об'єкти майна внаслідок ракетного удару 24 серпня 2022 року. Мешканці міста подали 12 заяв на отримання компенсації пошкодженого житла. 4 з них відхилено.
Тим людям, які не чекали допомоги, а на другий день почали самі власними силами за свої кошти відновлювати ремонтні роботи, то постанову так прописали спеціалісти, які розбираються в ПДФО, в тому числі в Києві, так сильно прописали, що той, хто відновив, він не має права на отримання компенсації. І саме сьогодні 4 сім'ї, які подали документи на відшкодування, от саме їм прийнято рішення про відмову, і саме на тій підставі, що відповідно до абзацу 5 пункту 6 порядку на пошкодженому об'єкті виконано ремонтні роботи. Абсурд ситуації, абсурд ситуації.
Також на засіданні обговорили питання щодо вивезення побутових відходів та встановлення тарифу на цю послугу.
20 гривень з людини у нас був тариф. Він розраховується від населення. Тобто утворюючим тарифу є населення, був 20 гривень. Був встановлений в 2021 році, в липні 2021 року. Пройшло 2 роки, подали, підприємство виграло конкурс на вивезення побутових відходів і подало новий тариф, який воно економічно обґрунтувало на, получається, 34 гривні з людини, це ріст близько 70% в зв'язку з ростом енергоносіїв.
За словами міського голови, у місті працює новий сміттєвоз, який здійснює вивезення відходів та проводяться роботи з облаштування майданчиків для сміттєвих баків, які допоможуть уникати стихійних сміттєзвалищ. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV.